Православна церква нині святкує пам'ять великомученика Димитрія Солунського, указує на то, що у любому місці, на любому постові мож служити Богу. А ще потребується чимось пожертвувати, треба рішати принципово, чим жертвувати? Душою і вічністю, или посада, багатство, начальник, міністр. Чим жертвувати? Димитрій – талановитий воїн, воєначальник, глава цілого регіона, Фесалонік, має перспективу, в будущому може бути імператором. Но він родився в сім'ї, де були християни. Всі хрестилися тайно. І прийшов час, коли назначили Димитрія, коли вернувся він із столиці, об'явив себе зразу християнином, хоча імператор предупредив його захищати границі від варварів, тоді ще мали такої назви наші предки слав'яни, котрі нападали в той час, і боротися з християнами. Дмитрій прийшов домів, об'явив себе християнином. Яка була радость у городі, коли всі люди, котрі тайно були, відкрито ісповідували себе, а котрі ще не прийняли рішення, крестилися. Коли узнав пізніше вже імператор, що створилося, рішив наказати і цілу армію розвернув на Фесалоніки, щоб у Фесалоніках насміятися і над Димитрієм, і над християнами солунськими. Мало того, що прийшов покарати, а ще зробив некі показові ізбієння. Германець Лій, страшно такий звір великий, хапав християн, боровся і з помоста кидав, а внизу стояли воїни із коп'ями. Падаючий чоловік падав на коп'я і помирав. І такі комедії творив імператор, скидав людей. В той час вже Дмитрій був у тюрмі. І вдруг юноша Нестор підходить до Дмитрія і каже: «Дмитрій, благослови мені зразитися із тим звірем германським». Дмитрій благословив. І коли вийшов Нестор на поєдинок, усі думали, що цей юноша самоубійця.
А він подійшов до Лія, силою Божою скинув Лія германця на острія копій, і той звір германський умер. В імператора було страшноє гнів, ужас. Откуда в юноші Нестора така сила? Коли узнав, що Димитрій благословив Нестора, з великої злоби сказав: отсікайте йому голову і всього вбивайте, продовжайте вбивати. Імператор, будучи сліпий язичник, не розумів, що він попав у християнський город. То люди християни. На відміну від нього імператора, котрий ся бояв смерти, а других убивав, християни в Солуні сміло йшли на смерть. Християни завжди знали, з чим можна жертвувати. Імператор каже: всі кланяйтеся ідолам, несіть жертви сатанінським ідолам. А християни сказали: ні, жертвувати душою не можна. Сам Господь сказав, якщо чоловік приобрете весь мір, стане великим олігархом, набереся мільярдів, ну і що? А поки назбирав мільярди, його прекрасні роки молоді пропали, сім'ї не є, друзів не є, знайомих не є. Сам він звір германський, багатий чоловік, а душу погубив. В результаті многі багаті люди, котрі не знають Господа, вони потім в цьому мірі утрачаються. Їм ся видить, що вони сильні, впливові, з ними ся считають. Но реально перед вічністю вони такі маленькі, без, такі навіть незамітні для неба. І от наша задача. Як нам поступити, коли в цьому мірі нам предложать? Или вас будуть бити, или йдіть у секту. Или вас будуть бити, или йдіть у унію. Или вас будемо бити, или йдіть у якусь там розкольну, розкольническу церкву. І от наші люди считають, терплять удари, терплять захвати храмів, в принципі, скажемо прямо всім. Що таке захватити нині храм? Да не є проблем. Нині як супермаркет захватити, як захватити любу інстанцію, любу установу, проблем не є. Но этим нарушається злоч-, злочинно право людей. І поліція, котра не допустила захват супермаркета, но допустила захват храма, має бути розпущена. Потому що ми не закриваємо двері на замок. Двері церкви відкриті. І кожен може прийти помолитися, або наоборот.
Павел нині каже, если ви, християни, умерли з Христом у таїнстві крещення для стихій сього світа, то для чого ся ви держите так, як і другі, постановлень, то то не їж, туди не йди, то не кажи. Православним християнам тих приписів уже не є. Павел каже, нам, християнам, все позволительно. Правда, не все на пользу. Все нам позволительно, но ничто із наших занять не має нами обладати, щоб нас не вирвало із церкви, щоб зовнішні наші забави не потягнули нас у сторону від путя спасіння. Бо лиш так поступаючи, видя образ і подвиг Димитрія Солунського, його помочника Нестора, його святого Лупа, його всіх тих солунських християн, бажає бути похожим на них, не боятися сьогосвітніх угроз, коли нам угрожають та пужають нас. Ми діти Божі, ми чітко знаємо, чим жертвувати всім постороннім, кроме віри в Бога, церкві канонічній, спасаючій душі наші, ну а в вічності, в'єдно з великомучеником Димитрієм і зо всіми святими церкви зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.